Друзі, всім привіт! Я Аня. І як вам ця погодка? Тут справжня зимова казка, але є одне але. Не для середини квітня. Ходімо грітися в мою міджарню. Нарешті у мене є Мідж Кемп. Юху! А як вам Мідж на молді Тін Скіпер? Донечки Мідж у мене немає, тож вона у мене нянчиться з маленькою Кріссі. Але в сьогоднішньому випуску огляд я буду робити не на ляльку Мідж, а на ляльку, яка стоїть на цій поличці. Це чудовий набір, який мені подарувала Тетяночка на день народження. Я так давно шукала ложечку з цього набору, але ніде не могла її знайти. Тож Тетяна подарувала мені аж цілу ляльку в коробці. Давайте подивимося рекламу тих часів.
Time for breakfast. Eatin' Fun Kelly, drink from your cup. She drinks. Barbie says sit down and eat everything up. Peaches today. No way. Give applesauce a go. No, no. <laughs> Will you eat your cereal? She will. She will. Oh, God. Eatin' Fun Kelly, it's time to play. But Eatin' Fun Kelly wants lunch right away. Already? Yeah.
Eatin' Fun Kelly doll can lift her cup and turn her head towards her spoon. Barbie doll and dog not included.
Ігровий набір Eatin' Fun був випущений в 1998 році у двох варіантах. Перший такий, як ви бачите у мене, і другий, де була афроамериканочка Келлі і афроамериканочка Барбі, зображена на задній частині коробочки. Тут навіть коробочка була зроблена особливим чином, щоб навіть будучи в магазині, ви могли мати доступ до важеля. Ну і щоб дитина відразу закохалася в таку ляльку і просила батьків подарувати її. Ну а я дякую Тетяночці за те, що вона мені подарувала такий прекрасний набір. Ще й мій улюблений вид коробочки. Вона якась пожована, чимось залита, так що нам дуже пощастило, тому що я б тільки в такому стані коробочки могла б робити розпаковку. Я вже себе знаю. Тут у нас інструкція, як скласти стілець, посадити туди Келлі і як, власне, її годувати. Стілець ще закріплений, гребінець також, а деякі аксесуари просто розлетілися по коробочці. Але комплектація повна, і я бачу цю чарівну ложечку. Це пляшечка для води, яку Келлі має тримати у руці.
Тут з одного боку ложка, а з іншого виделка. А це тарілочка червона, пластикова, так як і решта аксесуарів. А тут ще наклеєчка гарна з вишеньками. Дістаємо гребінці. Ага, тут ще є слюнявчик. Він має липучку, щітка для волосся і білий гребінець. Але це ще не все. Нам потрібно ще дістати їжу. Як багато тут аксесуарів, я таке обожнюю. Рисово-бананова кашка. В упаковочці з червоною наліпкою вівсянка. А тут рис. Всередині також порожньо, імітація коробочки. Просто пластик і наліпка. А це величезна банка яблучного соку з вітаміном С, як зазначено. Вона з напівпрозорого помаранчевого пластику. І малесенькі баночки з дитячим харчуванням. Це щось персикове. Тут зі смаком яблука і вишні. А це курочка на вечерю. Ну, подивіться, хіба не краса? Ну, краса ж! І це ми ще основне не розпакували. Давайте дістанемо стільчик і Келлі. Спочатку я її відчищу і причешу. Ось такий реалістичний високий білий стільчик для годування. Позаду вирізьблене сердечко, яке дає вам доступ до важеля позаду на спинці у Келлі. А тут столик, який можна висувати для зручності, щоб її гарненько посадити. І нарешті головна героїня нашого випуску. Це Келлі на молді «Відкритий рот». Всього у Келлі було три молди. Закрита посмішка, відкритий рот і рот, який зроблений з дірочкою для соски або для пляшечки. Дуже легко повертається голова завдяки конструкції металевій. Зверніть увагу на правильний проділ волосся, він у неї навхрест. Тож, якщо ви берете вживаних ляльок, вам доведеться дуже попотіти, особливо з такою гривкою. Вона не з крайнього ряду, вона завжди йде з заднього ряду, і потім її досить проблематично діставати.
А потім ще потрібно буде підкрутити цю гривку, гарненько вкласти. Я покажу вам в кінці відео, як це я роблю. У мене саме є келятко з такою проблемою. Тут волосся дуже багато, я одразу зібрала його в хвостики, тому що стара резинка була червоного кольору, і вона, мало того, що вона розсохлася, а ще й залишала на волосі червоні пасма. Права рука ляльки підіймається лише за допомогою важеля, тобто ви її вгорі не зможете закріпити, вона одразу ж опускається. А ліву можна, вона звичайна. А я раніше думала, що це костюм. І ще дивувалася, чому мені жодного разу ніде не попалися ні штани, ні ця кофтинка. А виявляється, що це комбінезон з візерунками, які повторюються на пляшечці Келлі і на стільчику. Тут морозиво, вишеньки і ложки маленькі. Білий, червоний і блакитний – основні кольори цього аутфіту. Взуття у Келлі – це червоні босоніжки. Знімати я їх не буду, бо це та ще морока. Доки Амурка спить, Персея прийшла перевірити, як я роблю розпаковку. Можливо, хтось ще не знає, що Персейка в нас повністю глуха кішка, а глухі коти дуже часто гучні і верещать постійно. Саджаємо Келлі у стільчик. Тут все легко, логічно і виходить з першого разу. Столик міцно закріплюється і лялька не випадає. Стільчик і столик дуже реалістичні. Мені подобається це сердечко, воно не тільки гарне, а й функціональне. Протру його, щоб підготувати до огляду і фотосесії. Поставлю деякі аксесуари на столик і давайте спробуємо цю пляшечку. В рекламі ми з вами бачили, як класно Келлі тримає цю пляшечку сама в руці, але коли дійшло до практики, у мене не вийшло. Я могла або ж закріпити його в руці, але при натисканні на важіль вона вже його пускала. Можливо, потрібно занурити пластик руки в окріп і трішки її поварити, щоб розм'як пластик, і тоді можна було легше почепити цю пляшечку. Але я не впевнена в цьому. Можливо, ви напишете в коментарях, як би ви це зробили.
Тут така величезна кількість баночок, що, звісно, всі ви не зможете поставити на цей столик. Але для нас головне – це процес, як нагодувати вередливу Келлі. Спочатку давайте візьмемо сторону, на якій знаходиться виделка. Як вам подобається? Мені було навіть трішки моторошно від цих кадрів. Тож, від виделки Келлі відвертається, тепер беремо сторону, де ложечка. І о диво! Келлі їсть з апетитом і повертає голову туди, де ложечка. Секрет такої взаємодії, звичайно, у магніті, який знаходиться під червоним пластиком. На мою думку, набори 90-х, в яких була Келлі, це Mattel у всьому своєму розквіті. Що ж, тепер зроблю невеличку фотосесію і покажу вам вживане келятко, у якого потрібно привести гривку до ладу. А ось і вона, сестра-близнючка вередливої Келлі. Гривку я змогла дістати з заднього ряду. Тепер я її намочила, підкладаю соломинку, підтримуючи пальцями, і закріплюю це все ще одною соломинкою, але в якій я зробила розріз. Опускаю цю конструкцію, трішки підкручуючи донизу, поливаю зверху окропом і залишаю на ніч. А потім на ранок я отримала ось таку підкручену гривку. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите свій коментар, а особливо, якщо напишете, що вам сподобалось в цьому відео. До наступних зустрічей! Бувайте!